З самого початку повномасштабного вторгнення, про неминучість якої я неодноразово попереджав Володимира Зеленського публічно, у своїх відкритих листах до нього, що повномасштабне вторгнення буде, і навіть у першій половині лютого 2022 року друкував аналітичні матеріали, друкував кадри чи карти, звідки буде наступ, який буде наступ і так далі. Не доходило. Ну, Господи, я у відставці, я розумію. Але ж тебе попереджав директор Центрального розвідувального управління, коли буде наступ, звідки наступ, схеми, все, всі розвіддані показував. Тебе попереджав сам начальник головного управління розвідки Буданов. Тебе попереджали інші керівники Збройних сил України, зокрема начальник Державної прикордонної служби за 2 тижні до повномасштабного вторгнення. Зеленський знав, хай би що він не казав, що повномасштабне буде вторгнення, сам з самого початку з приходу влади. Єдина величезна та не помилка – це злочин проти України, що не готувався до повномасштабного вторгнення. Тепер відносно того, що ви сказали. Ви розумієте, що питання не повинно стояти конкретно там про Омельченка, Порошенка, Романа Костенка, мого колеги, полковника Служби безпеки, народного депутата, чи інших народних депутатів, націоналістів, патріотів. Питання стоїть зовсім по-іншому. Історично поставлено питання – бути чи не бути України. Або ми знищуємо москальську гадину, заразу, або вона нас. Третього не дано. Дивитися окремо на якогось політичного лідера, державного діяча, націоналіста, патріота, чи, скажімо, навіть так, і корупціонера, да? Ні. Треба просто розуміти, що на сьогоднішній день це не лише континентальна російсько-українська війна. Ну, це ви розумієте. Якщо тільки над цим думати і так далі все, тоді, так сказати, можна просто далі не жити. Це війна світоглядна, це війна цивілізаційна. Іде війна між демократією і тоталітаризмом. Іде війна між свободою і рабством. Іде духовна війна між злом і добром, справедливістю і неправдивістю, правдою і брехнею. Іде війна, знаєте, що на духовному, енергетичному рівні або суспільство усвідомить, що треба спільно разом робити і боротися з планетарним злом, або ми знову можемо пережити те, що пережили. От для порівняння. Ну так доля склалася, шановна пані Яна, Що я знайомий був з багатьма політичними лідерами, політиками, в тому числі добре знайомий ще з 1999-го Джо Байденом, коли він був сенатором, а я народним депутатом України, познайомився восени 99-го року на міжнародній конференції по закінченню війни в Югославії. Сварилися, чубились, доказували про ту війну і так далі. Зустрічався багато разів. Коли Володимир Зеленський у грудні 22-го року їхав в Сполучені Штати Америки, зустрічався з Байденом, виступав в Сенаті, пам'ятаєте? Я своєму старому знайомому Байдену написав відкрито жорстко чоловічого листа. Він надрукований був англійською і українською мовою. Нагадав про наше знайомство, про все це далі. І от давайте, щоб це теж відбувалося навколо України, в Україні. Політика європейських лідерів, Сполучених Штатів Америки і так далі. Просто для себе усвідомимо одну річ. І від цього відходимо. Перемога потрібна у війні з російським агресором потрібна лише Україні. Перемога не потрібна ні Європейському Союзу, ні НАТО, ні Сполученим Штатам Америки, ні іншим країнам світу. Запам'ятайте, українці, перемога потрібна лише нам, українцям. З повномасштабним вторгненням нам що? Відвели 3 дні на капітуляцію, правда? І запевняли в тому, що через тиждень російські війська будуть на кордоні з Польщею. Ми вистояли. Це шокувало весь демократичний світ. І шокувало не тільки демократичний світ, а авторитарний світ, Китай, от, Угорщину, яка готувалась вести війська в Закарпаття, якщо Росія захопить Київ. Я про це все в деталях розписав. Іран, Північну Корею. А ми вистояли. Побачивши це, демократичний світ почав якось чухатись, бо незручно ж. Ядерний монстр з 140 мільйонним населенням, таким військово-промисловим комплексом, таким багатством. А тут український народ, невідомо, що якось проявилося, він вистояв і б'є москалів. Почали збирати групу «Рамштайн», так? І по чайній ложці давати допомогу. Байден, адміністрація Байдена, Європейський Союз і країни НАТО виробили формулу ні перемоги, ні війни. Україна не повинна перемогти, Росія не повинна програти. Росія не повинна перемогти, Україна не повинна програти. І надавали нам по чайній ложці допомогу. Коли у 22-му році Валерій Залужний опублікував військову наукову статтю, що нам потрібно для перемоги, і поставив питання перед нашими союзниками, що нам надати, Це дуже вдарило по їх самолюбству, пописав професіонал. Так от, якби в 22-му році, коли ми рашистів вигнали з Київської області, Чернігівської області, Харківської області, звільнили під осінь Херсон, якби нам була надана країнами Рамштайна, НАТО і Сполученими Штатами та зброя, яку просив Валерій Залужний, ми б у 22-му році розбили окупаційні війська на всій території України. Це кажуть всі як військові експерти. Я, як маючи великий досвід політичної діяльності, міжнародної діяльності, працював в Організації Об'єднаних Націй, працював в Парламентській асамблеї Ради Європи, я звернувся до Володимира Зеленського в кінці 2022 року і потім декілька разів починаючи з 23-го. Володимире, звернися до керівників держав, які входять в групу «Рамштайн», і юридично підпишіть договір про створення антипутінської коаліції за згодою. Хай війде 10, 15, 20 країн, ви розумієте? Але підпишіть письмово договір про створення антипутінської коаліції. І в цьому договорі визначіть мету цього договору. Я виклав своє бачення. Мета цього договору, створення цієї антипутінської коаліції, розгром окупаційних військ на території України. Беззаперечна капітуляція російських військ, які розбиті на території України за зразком капітуляції Німеччини в травні 1945 року. Репатрація, створення міжнародного трибуналу, засудження воєнних злочинців. І так, цілий список. Я звертався до президента Зеленського, у Раду національної безпеки і оборони, там же ж, також не другий мій добре знайомий, що з яких часів, до міністра оборони Резнікова, якого ще знаю з часів Помаранчевої революції. Зробіть оці кроки. Бо міністри оборони зібралися, там щось поговорили про якусь кількість зброї, так? Але ж вони погоджують з ким? З президентами своїх країн, чи канцлерів, чи прем'єр-міністрами, щоб така коаліція була створена. Цього створено не було. Почалися організовуватися різноманітні якісь форуми, якісь підписання гарантій на папері туалетному чи на якому. Тобто, розумієте, що а якби ми зробили цей юридичний крок, але саме ще початку, це що я вам скажу, це кажу як юрист, треба було оголошувати не воєнний стан, а оголошення стану війни в Україні. Те, що передбачено в Конституції, а це зовсім інші внутрішньополітичні і зовнішньополітичні аспекти. Бо якби Україна оголосила стан війни в Україні, це президент повинен був підписати указ і подати в його Верховну Раду. Далі знаєш, що починаєте працювати? Міжнародні норми, а був підписаний Будапештський меморандум, який зобов'язав Велику Британію і Сполучені Штати Америки, Францію і Китай надати Україні військову необхідну допомогу для відбиття агресії.
Оце була б юридична міжнародна правова база. Закон був появився у Верховній Раді і потім вже зник. І не був навіть розглянутий, навіть зняли з сайта. А знаєте, чого зняли? Тому що був дзвінок Сполучених Штатів Америки з адміністрації. Бо вони знали, що тоді треба буде виконувати зобов'язання по Будапештському меморандуму і допомагати військами і зброєю так, в тій кількості, яка необхідна. Отак от умили руки. А керівництво України проявило слабинку, президент і Верховна Рада України. І ще одне. Надзвичайний стан, а це введення надзвичайного стану, виключно конституційний обов'язок особисто президента України. Він вводиться не тоді, коли почалась воєнна агресія, коли є загроза агресії, так записано в Конституції, закони. І введення військового стану треба тоді, коли про це почав говорити керівники розвідок Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, коли почав говорити Джо Байден, от, за декілька місяців до початку повномасштабного. Ну, це вже історія. Будемо розбиратися, будуть юристи, коли будуть розслідувати ці обставини і так далі. Так от, українці, пам'ятайте одне, ще раз повторю, перемога у цій війні потрібна лише нам, українцям, і більше нікому. Ми дякуємо, уклінно кланяємося всім державним керівникам, політикам, які хай по чайній ложці, але надають нам допомогу. Це дає можливість нам виступити. От, якби у тому відкритому листі я вам скину, почитайте. Там, ви знаєте, от, відверто з Байденом поспілкувалися, знаєте, як добре знайомий і все. І він на мене, я думаю, не ображається. От, але я сказав, а нагадав ще цьому, ну, з історії ще забули. Подібну військову операцію, вона так називається військова операція, проводили Сполучені Штати Америки, деякі, не всі, члени НАТО проти Югославії Мілошевича. Вона була влітку 1999 року. Щоб почати воєнну операцію проти якоїсь іншої країни під різними обставинами, необхідно було рішення Ради безпеки ООН. Рішення Ради безпеки ООН не було. А треба щось робити. Сенатор Джо Байден вносить проект резолюції в Сенат про військову операцію проти Югославії. Ця резолюція приймається і стає законом. А він єдиний автор. На основі цієї резолюції Сенату, і автором якого був Джо Байден, рішенням генерального секретаря НАТО, рішенням Великої Британії, політичної і Сполучених Штатів Америки, президент тоді був Білл Клінтон, пам'ятаю, починається воєнна агресія проти Югославії. З міжнародної точки зору це була агресія.
З міжнародної точки зору. І от коли ми з Байденом зустрілися на міжнародній конференції по закінченню війни в Югославії, у мене з цього приводу, ну, знаєте, досить такі жорсткі були чоловічі розмови. По суті, на твоїй резолюції, автором таки, розпочалась воєнна агресія проти Югославії. Без рішення Ради національної безпеки і Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Там можна якось так, можливо, закривши очі, але це ж порушення закону, говорити про крайню необхідність, що от Росія, Китай накладають вето і так далі. Ну, застосовуйте інші заходи. Але позагинули цивільне населення, мирні люди, розбита інфраструктура була і так далі. Коротше говоря, я в своєму листі відкривання написав: зроби, будь ласка, ті кроки, які робили об'єднані сили НАТО, Велика Британія і Сполучені Штати Америки на основі твоєї резолюції, так, як було зроблено для Югославії. Зробіть такі речі проти Росії. Кишка тонка. Бо Югославія – це ж маленька держава, не ядерна держава. А Путін лякає ядерною дубинкою. Але, вибачте, не можна бути напіввагітною, от, чи напівневагітною. Така позиція, яка була в Сполучених Штатах Америки. Ну, Бог ним, це історія. Ми, українці, для себе повинні робити висновки. І в даній ситуації завдання кожного патріота, кожного українця, національно свідомого, максимально допомагати Збройним силам України, хто чим може. Кожен тримає свій фронт, свою лінію фронту, на своєму участку. Ви, шановна пані Яні, на своєму інформаційному участку. Доносити до людей правду, давайте різні тлумачення, думки, точки зору і все, щоб люди розбирали, що ви. Збройні сили України – це на лінії фронту. Керівники спецпідрозділу розвідувальних груп Служби безпеки і Головного управління розвідки, там, де вони роблять, в глибокому тилу, чи там, де виконують завдання. От, я вам коротенько скажу, бо маю якесь певне відношення, яке зараз не будемо говорити, до хлопців із бойової групи Служби безпеки України «Білий Вовк». Хлопці, бережи вас Господь Бог. Завтра повертайтеся додому, ну хіба що чуть-чуть там поцарапана шкіра, да? Але щоб всі були живі, здорові. Бо те, що ви творите, те, що ви витворяєте, те, так як виконуєте бойові завдання і операції, це якщо будуть робити художні фільми, то треба розбавляти документальними доказами, так, щоб все можна було повірити, на що здатня ця група «Білий Вовк». Я скажу тільки одну річ. За час повномасштабного вторгнення вони спалили більше 1200 російських танків. Вдумайтеся, більше 1200 російських. Про інші операції говорити не будемо. Але це, що офіційно було сказано, тому, дорогі мої оченята, повертатися живими, здоровими додому, ну, чуть-чуть там якась шкіру щось підсмалити, чи вперед, таке, ви залишите рани і знову будете виконувати. Так само і інші спеціальні бойові підрозділи, які виконують завдання. От є одний підрозділ ГУРа, командир називається псевдонім Лютий, то теж така група, що не доведе Господи, комусь із ворогів їм попасти в руки. Хай краще не зустрічаються, або знаючи, що вони підходять, кінчають життя самогубством. Тому що смерть буде набагато краще, ніж зустріч з ними. Так що маємо такі професійні бойові підрозділи, які роблять те, захищаючи Україну, що, мабуть, кожному нікому не кінець. Але можливо це робити, і вони роблять, і за духовної і моральної підтримки українців. Від багато те, що вони отримують, щоб на озброєння, формування і так далі, це надають матеріальну допомогу наші українці, бізнесмени, прості роботяги і так далі, хто чим ділиться. На завершення, українці, перше, що я вам скажу, що б не говорили Байдени, Трампи, Макрони і інші лідери Європейського Союзу, бо мені було соромно дивитися, як вони лебезили перед Байденом в овальному кабінеті, коли приїхали на зустріч. Я говорю, хотілося блювати. Так облизували Байдена. Ну, та Бог з ним, то їхня сутність. Запам'ятайте одну річ, що наша доля визначається нашими руками, а наша доля визначена нашим Творцем, а українці є руками Творця. Якщо нас не зламали за стільки років, і ми вистояли, порівняйте цю ядерного монстра, цього дикого хижацького ведмедя і наш козацький дух. Вистоїмо. Це наша місія – вистояти і врятувати цивілізацію від ядерної пожежі. Ми вистоїмо. Ми вже з вами отримали духовну і ментальну перемогу. Ментальна перемога – це перемога над руським міром, над сатаністською московською церквою Московського патріархату. А дух ми показали. Ну лише вдумайте, що відбулося у березні, лютий березень, коли наші захисники Азова захищали стільки часу місто Маріуполь. А воно яке носить ім'я? Кого? По-моєму, догадуєтесь, так? Діви Марії. То ви знаєте, що ні один антихрист, ні одна сатанинська сила не може здолати водобої народ, з яким Бог і за яким правда. Не бійтеся, не зраджуйте і не мовчіть. Тримаємо стрій, відчуваємо плече один одного. Міцно тримаємо зброю, не випускаємо з рук. Боремось і перемагаємо.
Тому що перемога визначена Творцем, а ми ті, які цю перемогу здобудуть. Я в це не лише вірю, я це знаю, що так буде. А як на небі, так і на землі. Як визначено, так і буде. Дякую, шановна пані Яна, за запрошення на ваш ефір. От. Прошу підписуватися на ваш перший цифровий YouTube канал. Прошу поширювати мій канал генерала Григорія Омельченко. І давайте разом спільними зусиллями доносити до людей правду. Бог не в силі, Бог у правді. Мовчанням зраджується Бог, говорив відомий святий Григорій Богослов. Слава Україні, слава Збройним силам, слава нації і смерть ворогам.
Героям слава!
Дякую, шановна Яна.
Ну, дійсно, як ви сказали, тримаємо стрій і, знаєте, як то говорять нині, наша найкраща гарантія безпеки – то Збройні Сили України. Тож не забуваємо донатити нашим захисникам та захисницям, підтримувати їх у такий спосіб. Ну, а вам, пане Григорію, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Я нагадаю, що сьогодні нашим гостем був Григорій Омельченко, Герой України, генерал-лейтенант СБУ у відставці. І хочу зазначити вам, шановні глядачі, аби ви підписувалися на YouTube-канал «Перший цифровий», ставили свої вподобайки, а також підписувалися на наш YouTube-канал для того, аби бачити усі свіжі відео першими. Ну і також долучайтеся до YouTube пана Григорія Омельченка. Тож побачимося.
А це, що я зробив, тим, кого потрібно, зрозуміють.